Вітаю! З вами психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «ШАНС» Діденко Вадим. Сьогодні хотілося б поговорити з вами, відповісти на запитання, яке ставить зараз кожен собі. Чи варто відзначати зимові свята в умовах війни? На 10-му місяці війни нервова система більшості українців як оголений провід. Стрес та втома дають про себе знати, але хочеться і попереду відчути зимові свята. І тут же у нас з вами виникає така собі дилема. Чи взагалі маємо ми право готуватися до новорічних свят, коли в країні триває війна, а більшість із областей знаходиться на межі блекауту? З одного боку, дуже хочеться відчути радість та подарувати її своїм близьким, хоча б дітям. З іншого, виникає почуття провини перед тими, хто постраждав більше, перед захисниками України та українцями на окупованих територіях. І ця провина, яка з'являється, з'їдає зсередини. Тож як бути? От я промоніторив, і я згоден з цим, багато психологів кажуть, що радість – це одна з базових емоцій, і потреба в її відчутті у нас живе з народження. З якими б складнощами, з якими б складними обстановками ми з вами не зіштовхувалися, радість – це те, що несвідомо штовхає нас і допомагає нам приймати ті рішення, які збережуть нам життя. Так вже запрограмований наш мозок. Він постійно потребує і шукає стимулів, а саме радість є найприємнішою і найбажанішою в отриманні емоцією, таким собі стимулом. Тож моменти радості дають стимул боротися далі. Такий ми зробимо висновок з вами. Якщо людина потрапляє у кризову ситуацію, травматичні події, наприклад, то насамперед їй потрібно звідти забрати. Ну, що ми робимо психологи? Ми прибираємо людину з тих обставин, і потім в безпечній ситуації потрібно разом пошукати для неї звичні в житті особливості поведінки, повернути в звичне життя. Тому якщо ви разом з дітьми те звичне, традиційне підготування до ритуалу, переходу з одного року в інший застосуєте, То мислення дитини буде тільки вдячне. Бо для неї в цій приємній такій опорі такій схемі життя будуть давати можливість адаптуватися до мінливого, непередбачуваного, але реального майбутнього в нашій країні на зараз. Тобто можна зробити ще один висновок, що збереження новорічних ритуалів під час війни вкрай важливе, ну, для дітей так точно. І ще одне, що б хотілося би сказати. Не обов'язково новорічний настрій має бути. Зараз багато горя і болю навколо кожного з нас. Тому силою притягувати відчуття свята не варто. Думаю, для людини, яка має бути, ну, яка такого святкового настрою не має, буде найкращим просто дозволити собі відчувати те, що вона відчуває. Прислухатися до власних душевних потреб. Можливо, зараз всередині багато болю, переживань та страждань, про які тоді святкування може йтися. Отже, зробимо ще останній висновок. Не святкувати – це нормально. Зробіть вибір для себе, прислухаючись до себе. Але пам'ятайте перші два висновки, що для дітей все ж таки дуже корисні притримання ритуалів новорічних, і для них буде таким підтримкою те, що ви все-таки, можливо, підтримаєте ідею з збереженням цих ритуалів. І те, що моменти радості, свята все-таки надають сили боротися далі. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.